Привіт, це бонусний урок інтенсиву «Королівська постава п'ять нуль». Мене звати Інеса Моргунова, я тренер з постави, і сьогодні я дарую тобі тренування для стоп. Ідеально, якщо ти вже маєш гіперпронацію, тобто надмірний нахил стопи всередину, ослаблену стопу, можливо, комусь діагностували а, пласку стопу. Якщо у вас втомлюються ноги під час ходи або втомлюється поперек під час ходи, що дуже важливо, тому що часто це відбувається через нефункціональну стопу, яка під час походки не виконує свої функції і відбирають цю задачу на себе поперек, втомлюється поперек, колінні суглоби, тобто вже нефункціональне тіло. Ідеально, якщо у вас є набряки на стопах або просто ви відчуваєте втому в стопах. Якщо ви відчуваєте погано сідниці на силових тренуваннях, бо класна опора на стопах буде класно вмикати сідничні м'язи також. Коротше, ідеальне тренування для тих, хто носить тісне взуття, спортивне взуття, просто некомфортне взуття дуже часто і вже бачить наслідки у вигляді болю в спині, колінах, стопах, набряках, пласка стопа і так далі. Вам знадобиться деяке обладнання, еластична стрічка, м'ячик, олівець, але це не обов'язково. Я буду протягом тренування казати, як ви можете їх замінити. Сподіваюсь, вам сподобається, ви будете задоволені і, звісно, обов'язково залишайте свій фідбек в коментарях під цим відео або в чаті інтенсиву, де ви отримаєте зворотній зв'язок від мене. Буду дуже рада читати і знати, що вам це було корисно. Поїхали! Отже, перша вправа для активації м'язів стоп і гомілкостопу, тобто тієї ділянки, яка поєднує стопу і гомілку, вона є також важливою для адаптації стопи до ходи. Ми розташов... Називається лижник. Ми розташовуємо праву стопу перед собою, ліву ззаду, і робимо такі рухи, рухи вправо-вліво, бо ніби хочемо розгойдати тіло по сторонах. Але виконуємо цей рух не тазом, це теж класна вправа, але вона більше для а, кульшових суглобів працює. А в стопах, ніби ви на стопах хочете перека- перекати зробити зі сторони в сторону, всередину, зовні. Є. Тепер лише стопами нахиляємо. У вас, відповідно, права буде завалюватись у внутрішню сторону, ліва у зовнішній край стопи і навпаки, право у зовнішній, ліва у внутрішній. десять, десять, дев'ять, дев'ять, вісім, вісім. Маківка вверх, очі тримаємо перед собою, сім, сім разів, шість, шість, п'ять, п'ять, чотири, чотири. І ви бачите, що ви ніби викручуєте свою стопу. три, три, пальці розслаблені, два, два, один, один. Так само на іншу сторону. Ліва нога перед собою, таз підкручен, маківка вверх, плечі вниз, і ми нахиляємо всередину, зовні. Я зараз переведу максимальну камеру на стопи, а тіло ви будете залишати просто у нейтралі, у вертикальному положенні.
Так, щоб очі дивились вперед, щоб погляд був на рівні очей. Всередину, зовні. І зверніть увагу, ви не тазом себе розгойдуєте, а в стопах рух. В стопах. Плечі вниз, пальці розслаблені. Не колінами виконуємо рух, а в стопах. Чотири, чотири, три, три, два, два, один, один. Другий рух – мобілізація гомілкостопу. Ви вже бачили цю техніку у бонусному комплексі, де я давала вправи, як позбавитись хронічного болю. Я вам ще продемонструю їх у рамках цього бонусного уроку. Ми мобілізуємо гомілкостоп по чотирьох точках і згадуємо, що можемо робити це на пришвидшеній, да, швидкості, на прискореній швидкості, або навпаки на дуже уповільненій швидкості, тобто е- зробити максимально повільний рух і ще більш усвідомлений. Так, добре. І ліве ззаду тепер. Таз підкручен, знову маківка вверх. І ви ніби хочете кулькою, яка повністю профарбована яскравою фарбою, хочете цією кулькою всередині вашого гомілкостопу також промалювати вліво, назад, всередину, вперед. М'яко, м'яко, м'яко. І ви відчуваєте, що в цій ділянці в гомілкостопі у вас профарбовується, профарбовується простір, ніби ви цією кулькою хочете профарбувати цей простір. Два. Один. Чудово. Третя вправа, ми беремо стрічку і так само робимо зі стрічкою. Це також метод ускладнення. Якщо нема стрічки, можете взяти або тугі легінси, або стрічку таку а, коротку для занять фітнесом, а, або панчохи, можливо, щоб вони створювали натяжіння. Або, можливо, у вас є утяжелителі, такі штуки, які дають додаткову вагу, щоб з якоюсь зовнішньою силою виконувався цей рух, щоб було трошки складніше. Угу. Назад, всередину, вперед, правий бік, назад, всередину, вперед, в правий бік. Угу. Добре. І так само, відповідно, на ліву сторону. Четверта вправа, ми беремо ручку або олівець, ставимо її між мізинчиком і великим пальчиком, утримуємо і, відповідно, згинаємо пальці.
Після дороги мені дуже важко <laughs> опанувати цей рух, але він дуже важливий. Ви маєте між кожною парою пальців поставити пензлик, ручку, олівець, фломастер, неважливо що. Погляд тримаємо перед собою і утримуємо пальчиками предмет, згинаючи пальці. Вісім разів на кожну, на кожну пару. І ми розвиваємо таким чином спроможність тіла бачити цю ділянку, щоб вона була функціональною, щоб нервова система бачила, що у вас є пальці, що вони вміють робити хват. Це четверта вправа. Так. Називаємо це хват пальцями або хват між пальцями. Вагу розподіляємо рівномірно між передньою і задньою ногою. Потім остання пара. Загинаємо. І у вас на початку, можливо, пальці будуть прям таки хотіти відпустити, ніяк не, не зможуть а, зібратись і утримати палець, бо може бути втрачений зв'язок з цією ділянкою. Таке буває, коли ми забагато носимо тісне взуття, або стопи дисфункціональні, тобто, наприклад, гіперпронація, або, навпаки, зовнішній завал стопи. І всередину. Дивимось перед собою, погляд завжди тримаємо на рівні очей і пам'ятаємо, що таким чином ви вибудовуєте вертикалізацію вашого тіла. п'ять-вісім повторень на кожну пару. І ви ваші пальчики оживають. Чудово. П'ятий елемент, який дуже корисно робити для стопи, це ем еф ер стоп кулачками. Ви просто кісточками, да, кістками кулачку по центру, знизу вверх, знизу вверх, проходите від п'ятки до пальців. На подушці пальчиків, на подушці стопи і на заснуванні фалангів, тобто найнижча, найперша фаланга, там, де ніби корінь, коріння вашого пальчику, ось тут, да, де коріння вашого пальчику починається, ви його сенсорно простимулювали. Дуже класно робити ці вправи, цей комплекс а, перед тренуванням на сідниці, для того, щоб була якісна опора в стопах, бо від стоп будуть вмикатись класно сідниці, вже, вже тільки коли буде нормальна опора. Так.
Заснування. Так, і знову по стопі. Знизу вверх. Це п'ятий елемент. Шостий, так само ми робимо хват, але вже більш значущою ділянкою стопи, не лише між кожною парою пальців, а усіма пальчиками. Знову стаємо і намагаємось схопити, намагаємось схопити м'ячик. Якщо м'ячику немає, ви просто берете будь-який предмет, можливо, зв'язку зі шкарпеток або щось кругле. А, гладенький м'яч може бути хопати не так, не так зручно. Можна навіть ручку, знову ж таки. Не так зручно, бо у мене він з шипами і він не, не так ковзає, він а, трошки гальмує, гальмує тертя. Угу. І знову другою стопою. Так. І буквально вісім-десять разів. Якщо не можете прям його підняти, ви просто імітуєте хват. І так само можна намагатись взяти пензлик, олівець, з чим ви працювали до цього. Взяли, відпустили. Ще раз, хват – це дуже важливий елемент і навичок, тому що коли ми ходимо босоніж, ми умовно чіпляємось за землю, чіпляємось за підлогу. Це перше. І друге, це активує усі м'язи стопи. А вони не мають бути гіперспазмовані. Для цього ми можемо робити елемент номер сім ем еф ер м'ячиком. Так. Можливо, збилась у рахунку, у нумерації, але суть ви зрозумієте. ем еф ер м'ячиком теж дуже приємно, це для розслаблення ідеально. Для цього це ми робимо, щоб зняти гіпертонус, але і ослаблені м'язи теж нам не потрібні. Тому буквально десять разів намагаємось тримати перед собою і беремо. Є. Елемент номер сім. Ми беремо стрічку або рушник, тут неважливо що. Розкладаємо перед собою і пальцями стягуємо його вперед. Таз підкручений, погляд тримаємо перед собою, наскільки зможемо. Тут може бути просто незручно вже тримати, але сенс ви зрозумієте. До себе підтягнули. Так, чудово. І інша сторона. Є. Підтягуємо.
Підтягнули. Спочатку ми працюємо з хватом, а потім попрацюємо з аркою стопи. Це найважливіша м'яза, м'яза в ділянці арки стопи, для того, щоб відчувати опору, для того, щоб наша стопа не завалювалась всередину. Дивіться, я вам покажу стягування арки стопи на прикладі зі стрічкою. Ми повністю наступаємо або рушник, або ще зручніше взяти аркуш паперу або серветку. Розкладаємо аркуш паперу або серветку, стаємо стопою і дивимося, як ніби хочемо стягнути аркуш паперу, не стискаючи пальці. Тобто ми не зжимаємо пальчики, а центром стопи у позиції, де вона розплющена, ми стягуємо, опускаємо. Ніби хтось вбиває пальці в вашу стопу і відбувається оце стягування. Розтягнули, стягнули, розтягнули, стягнули, розтягнули, стягнули, розтягнули. Чотири, три, два, один. І так само інша сторона. До себе. Шість, п'ять. Не зжимаємо пальці, не стискаємо пальчики, а хочемо ніби стягнути папірець або серветку, або рушник, неважливо що. Це можна робити і на порожній підлозі. Просто так у нас є орієнтир, який дозволяє бачити і прям відчувати це стягування арки стопи. Так, є. Рух номер вісім. Знову ж таки, можливо, я заплуталась, неважливо буду ставити нумерацію, але це дуже важливий рух. Ми вчимось відділяти, відокремлювати пальці один від одного. Спочатку підіймаємо десять разів лише великий палець. Так само можна це робити зі стрічкою, з додатковою силою. Підйом, підйом, підйом. Угу. І підіймаємо лише великий пальчик. І, відповідно, на двох стопах. А потім лише чотири пальчики, а великий має стояти. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Рух номер вісім. Розгойдемо вліво-вправо, як в позиції лижник, але тепер ви хочете стопами відносно гомілки промасажувати ділянку. Дуже класно це робити, щоб зняти набряки в зоні стоп.
Угу. І так само ми підіймаємо стопу і викручуємо стопу відносно гомілки. Сім разів. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І так само ліва. Вісім, сім разів. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дев'ятий рух. Ми розтягуємо тильну частину стопи, розташовуємо ліву стопу, тильну частину на підлогу і м'яко сегмент за сегментом, ніби її хочемо опустити на підлогу і сісти на п'ятку. Підйом. Можна видихати через рота. Очі тримаємо перед собою, тобто погляд на рівні очей. І ваша задача, ніби ви хочете розтягнути тильну частину стопи. Підйом. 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 І ще раз. Підйом. Так само права. Буквально п'ять разів можна доходити до восьми. І тренуючи стопи, ще раз ми активуємо її, щоб вона була функціональна під час виконання або щоденних вправ, хода, утримання, фіксація і під час силових вправ, де ми працюємо в опорі на одній нозі, де ми тренуємо сідниці. Підйом. І підйом. Чудово. Рух номер десять, так само зі стопами. Тут бажано робити зі стрічкою. Такий самий рух, як ми виконували декілька повторень назад. Максимально створюємо натяжіння. Можна взяти зациклену таку стрічку, фітнес-стрічку коротеньку. І ви ніби хочете розтягнути стопи у зовнішній край. Вони прагнуть завалитися всередину. Але ми не доводимо до цього, а фіксуємо утримання. Таз підкручений. Фіксуємо утримання. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Фіксуємо утримання. один. Чудово. Отже, я сподіваюся, ви залишились задоволені комплексом вправ, які я вам дала, їх було десять чи понад десять. Обов'язково залишайте фідбек, розказуйте, чи сподобалось вам, як ви плануєте їх використовувати. Я вам можу дати поради, як краще їх використовувати і чи підходять вони вам, які були відчуття в стопах, розслаблення, напруження, або ви навпаки відчули, що пальчики знову живі. Це дуже важливо для того, щоб ви відстежували, як яка стимуляція впливає на ваше тіло і знали, з чим вам працювати найбільше. І я нагадую, що щомісячний потік стартує дванадцятого-тринадцятого числа, потік в онлайн-клуб «Королівська постава», і реєстрацію в наступне я залишаю в описі під цим відео. Усі деталі можеш читати в менеджерському чаті, посилання на яке я також залишу в описі під відео. І, звісно, чекаю на тебе, бо я в онлайн-клубах даю багато плюшок, додаткової інформації для вивчення свого тіла. Безкоштовно подкасти, голосові повідомлення, якщо ти потребуєш якоїсь допомоги і не можеш впоратись з виконанням вправ, відчуваєш якийсь дискомфорт, я обов'язково показую, як можна відкоригувати і зробити краще. І, звісно, щоб все це йшло на благо твоєму тілу. Дякую тобі і до зустрічі в онлайн-клубі і в наступних тренуваннях.